Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні на уроці поговоримо з вами про вишиванки. Виготовимо з вами сорочку-вишиванку. Заглядає сонечко у наше віконечко. Простягнемо рученьки до його промінчиків, наберемо його тепла, світла, ласки і добра. Ними ми поділимось, радістю умиємось, станемо добрішими, в навчанні сильнішими. Літо красне привітаєм і урок свій починаєм. Давайте пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати можна лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Відгадайте загадку. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Правильно, це вишиванка. Щороку в Україні у третій четвер травня відзначають День вишиванки. У цей день прийнято одягати вишиванку і в такому вигляді відправлятися у звичайних справах. Давайте прочитаємо вірш. Вишиванка. Узор вручну, широка планка, легенький запах ковили. Моя сорочка вишиванка, вся ніби сплетена з трави. Дніпра потоки, степ, простори по лівій правій стороні. Червоно-чорні всі узори, мережив ряд на полотні. Написала цей вірш Леся Вознюк. Мистецтво вишивати на Україні сягає сивої давнини. Кожен регіон, навіть кожне село мало свої улюблені кольори, свої узори. Пропоную подивитися вам відео про вишиванки.
Вишиванка – код нації. Код нації – так називають українську вишиванку. На початку ХХ століття, коли українська нація почала боротьбу за свої політичні права, вишиванка стала використовуватися як патріотичний та культовий одяг, символ української ідентичності.
Щорічно у третій четвер травня світ відзначає Всесвітній день вишиванки. І хоча це свято досить молоде, йому лише тринадцять років, але цього року до нього долучилося вже більше шістдесяти країн. Історія вишиванки. Вишивання з давніх давен органічно увійшло в життя народу. Воно втілює в собі його естетичні принципи, ідеали добра та краси. Наш народ ставився до вишиванки як до святині. Вони передавалися з покоління в покоління, з роду в рід, береглися як реліквії. За традицією, дівчина, готуючи придане, мала власноруч вишити своєму нареченому сорочку. Також вишиванка є символом здоров'я та краси, щасливої долі й родової пам'яті, порядності й чесності. Крім того, вишиванка ще й оберіг. Вишиванням споконвіку займалися жінки, які з покоління в покоління передавали найтиповіші, найяскравіші зразки орнаменту. За мотивами орнаменти вишивок поділяються на три групи – геометричні, рослинні та тваринні. Кожен орнамент на сорочці був не просто так, а мав особливе місце та значення. Вишиванка у різних регіонах України. Кожен регіон України може похвалитися своїми унікальними вишиванками, які відрізняються кольором, способом вишивання, орнаментом і візерунками. Перед вами зображення орнаментів різних регіонів. Пропоную дізнатися цікаві факти про вишиванку. Дівчата навчались вишивати з п'яти років. Цікавий факт, що юна рукодільниця уже в п'ять років уміла тримати голку з ниткою та оздоблювати одяг найпростішими швами. Нитки для вишиванок у техніці білим по білому готувалися три роки. Виткати полотно було найпростішим завданням. Головним, цікавим і найдовготривалішим ставало вибілювання ниток. Колір ниток для вишивки закріплювали тістом. До появи штучних барвників вишивальниці використовували виключно природні фарби у вигляді відварів, кори, квітів, соку плодів. Вишиванки мали розподіл за кольором. Чорні вишиванки одягали виключно чоловіки. Сині вишиті сорочки були у гардеробі жінок, які не хотіли чи не могли народжувати, або маленьких дівчаток віком до дванадцяти років. Вишиванка зображена на двадцятигривневій купюрі, а точніше Іван Франко у вишитій сорочці. Письменник першим серед інтелігенції пропагував вишитий одяг у поєднанні з класичними піджаками. Дякую усім за увагу!
Отже, дітки, з покоління в покоління передавалися секрети вишивання. В орнаментах вишивок майстри завжди відтворювали красу нашої рідної природи. В узорах вишивки вони розповідали про свої думки і почуття. Трошки відпочинемо. Зараз пропоную вам подивитися відеодемонстрацію малювання орнаменту на вишиванці.
Сорочку вишиванку намріяла собі, сидітиму до ранку зимової пори. Дівочі карі очі втомились на зорі, а зорі все світили, світилися ясні. Виши, виши, вишиванку, вишиватиму до ранку, а коралі мов з калини, це прикраса для дівчини. Виши, виши, вишиванку, вишиватиму до ранку, а коралі мов з калини, це прикраса для дівчини. На-ра-на-ра-на-ра-на-на, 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 на-ра-на-ра-на-ра-на-на. Сорочку вишиванку я вишила собі, гулятиму до ранку весняної пори. Дівочі ясні очі гуляли до зорі, а зорі все світили, світилися ясні. Виши, виши, вишиванку, вишиватиму до ранку, а коралі мов з калини, це прикраса для дівчини. Виши, виши, вишиванку, вишиватиму до ранку, а коралі мов з калини, це прикраса для дівчини. На-ра-на-ра-на-ра-на-на, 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 на-ра-на-ра-на-ра-на-на.
Давайте, дітки, пригадаємо з вами правила роботи з фарбами. Слідкуйте за тим, щоб твої художні матеріали були вірно розкладені на столі перед початком роботи. Після прибрані в відведене для них місце. Змочи пензлик у воді. Зайву водичку витри об край скляночки або сухою ганчір... ганчіркою. Набирайте фарбу на пензлик. Легко, не нажимаючи, клади мазки на папір або проводь лінію. Тримай лікоть на столі, а лист паперу притримуй іншою рукою. Гарно закривай коробочки з гуаш'ю після роботи. Пам'ятай, що коли гуаш висихає, то вона губить свої якості. А ось акварель не закривай. Дай фарбам деякий час підсохнути. Після роботи вимий палітру, вилий грязну водичку із баночки, баночку і пензлі промий.
Ну що ж, дітки, приступаємо до роботи. Для початку приготуйте все необхідне. Листочок білого паперу, ножиці, фарби і можна скористуватися або пензликами, або ватними паличками. Я пропоную вам, дітки, створити свою власну вишиванку, тобто намалювати на ній свій власний орнамент. Придумайте гарну, чудову, саме вашу вишиванку, щоб вона відображала ваш настрій, ваші почуття до рідної країни. Ну що ж, дітки, приступаємо до роботи. Бажаю вам успіху! На цьому, дітки, урок закінчено. Чекаю на фотографії ваших чудових вишиванок. Оберіть листочок вашій роботі на уроці. До побачення!